Усім привіт, мої любі глядачі! Я Маруся і ви на моєму каналі, який присвячений рукоділлю Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і безмежно щаслива, що ви до мене завітали, і маю надію, що вам сподобається це відео. Адже сьогодні я хочу розповісти вам і показати свої готові роботи березня місяця. Я маю надію, що ви обожнюєте такий формат відеороликів і зараз швиденько робите собі смачний запашний напій, влаштовуєтеся зручніше, можливо, берете своє улюблене рукоділля, а можливо, просто займаєтесь якимись домашніми справами і з насолодою переглянете те, що я для вас підготувала. Отож, розпочнемо. Приємного вам перегляду! Найперше, яким для мене був березень? Березень був чудовим, натхненним місяцем. Я в цьому місяці так вийшло, що не розпилялася на багато дрібних процесів, а основну свою увагу я зосередила саме на плечових виробах. І результат цього місяця мене дуже порадував. Але по традиції почнемо зі шкарпеток. Хто на моєму каналі давно, той знає, що я обожнюю в'язати шкарпетки. Я є одним з організаторів спільного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І я кожного місяця в'яжу шкарпетки. Я детально не буду на них зупинятися, адже я впевнена, що на моєму каналі вже вийшов звіт по шкарпетковій скриньці. І ви його переглянули. Якщо не переглянули, я залишу вам ось тут активне посиланнячко. Я тільки скажу, що цього місяця мною було зв'язано дві пари шкарпеток, одні жіночі і одні чоловічі. Жіночі шкарпетки були зв'язані класичним методом, резиночкою нерегулярною 3х2, з п'яточкою стронг, мисочок, стрічкове закриття. І навіть не було резиночки. Бачите, все-все зв'язано нерегулярною резиночкою, навіть п'яточка. Ці шкарпетки я в'язала з пряжі Artisan червоного кольору, це колір 56, і додавала до нього ниточку зі вмістом мохеру бобінну. Тому вони вийшли не класичні тоненькі, які можна одягати взуття, вони вийшли трішечки-трішечки товстіші. Але я думаю, що все одно взуття їх можна одягати, вони не настільки товстенькі, щоб використовувати їх лише для будинку.
На розмір зв'язані 37-38, тобто на мій розмір, на такі шкарпетки мені пішло усього 70 грам пряжі. Тут я не вираховувала окремо, я порахувала повністю усю пряжу, і шкарпеточки підуть в мою шкарпеткову скриньку на наступний сезон. Наступні шкарпетки я в'язала з пряжі Premium Yarn, це турецька пряжа і це чоловічі шкарпетки. Дівчатка, я перепрошую, одна шкарпетка ще не попрана, я ще <laughs> так її не попрала, вона виглядає меншою за попрану, але їх дві. Покажу вам попрану, висушену на блокаторах шкарпетку, це 45-го розміру. І на неї, до речі, також пішло 70 грамів пряжі. В'язала ці шкарпетки на спицях 3, ці на спицях 2. Тут я в'язала ламаною нерегулярною резиночкою 3 на 1. Покажу вам, як виглядає. Ось цей візеруночок. В'язала п'яточку французьку з клином підйому. Я чоловічі шкарпетки всі так в'яжу, французька п'ятка, клин підйому. І стрічкове закриття. Стопу в цій шкарпеточці я в'язала лицевою гладдю, також без резиночки. Такий в мене в березні місяці був настрій, не хотілося мені на шкарпетках резиночки, і в мене вийшло дві пари ось таких чудових шкарпеток. Ось ця не попрана, вона виглядає геть маленька, але пряжа дуже пружинить, і навіть маркерочок ще залишився, і вона гарно вирівнюється. Я обов'язково поперу, у мене просто ще деякі задумки є стосовно, да, мені потрібно не попрану шкарпетку, тому вибачайте, <laughs> любі мої, якось так вам показую. Отже, дві пари шкарпеток у мене зв'язалися в березні місяці. Наступне я вам завжди розповідаю про аксесуари. У мене в березні місяці зв'язалося лише один аксесуар. Це моя шапочка двостороннім жакардиком. За майстер-класом Даші Мосієнко, посилання на її інстаграм-сторіночку я залишу. Якщо вас зацікавила техніка двостороннього жакарду, у Даші в продажу є цей майстер-клас. Боже, який він доступний, легкий і зрозумілий. Якщо ви не впевнені в своїх силах, що можете самостійно навчитися, обов'язково придбайте. Я впевнена, що після Дашиного майстер-класу ви зможете двосторонній жакард в'язати по любих схемах. Ну, принаймні, я тепер відчуваю, що я це можу. Я зв'язала уже це другу шапочку, і тепер я впевнена, що я зможу підставити будь-які схеми, які я захочу, і зв'язати сама.
У Даші шапочки такі, знаєте, колоритні, вони представляють міста України і світу. І в мене це місто Львів. Так як я навчалася у Львові, у Львові пройшла моя студентська юність, тому я вирішила зв'язати собі таку високу спортивну шапочку з тим містом. Я зараз, на жаль, не в тій зачісці, що приміряти, але я маю надію, що в мене є фотографії. І я вам буду ось тут вставляти фотографії, ви будете дивитися, як ці речі виглядають на мені там або на <laughs> власнику цих речей. Так, в'язала я цю шапочку з пряжі Alize Lana Gold Fine, де в 100 грамах 390 метрів, і це напівшерсть. В'язала сірого і білого кольорів, і я вам виверну зараз покажу, як вона виглядає з іншої сторони. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Це двостороння шапочка, можна носити на сіру сторону, можна носити на білу сторону, тобто як вам забажається. Я єдине, що зрозуміла, що в техніці двостороннього жакарду потрібно використовувати контрастні кольори, і тоді у вас дуже жакард буде гарно видно. Шапочка важить 72 грами, тобто, якщо ви купите два 100-грамових моточки, у вас вийде дві шапочки, або навіть можна брати по 50 грам моточки пряжі шкарпеткового навіть складу, або якогось іншого. І ось такі класні будуть шапочки. Мені дуже подобається. Шапочка йде на мій осінній сезон для мене під спортивну курточку, для прогулянок з донечкою, взагалі для їзди на велосипеді я часто їжджу. Ну, тобто, ось така чарівна спортивна шапулька у мене вийшла. Далі, наступне моє таку номінацію, я завжди показую щось з іграшок або декору для дому, і я вам зараз вставлю фотографію. Це були жовто-блакитні патріотичні сердечка, які я в'язала на благодійну ярмарок. Ось, будь ласочка. Зв'язані вони по майстер-класу Оленки з каналу Олена Буганова Handmade. Я також посилання на її майстер-клас обов'язково залишу знизу в інфобоксі. Майстер-клас дуже зрозумілий, надзвичайно все чітко, детально. У мене вийшло все з першого разу, і я зв'язала таких 6 сердечок, які абсолютно усі продалися на цьому благодійному ярмарку, і кошти пішли на підтримку Збройних сил України.
Крім того, не сказала, в'язала з пряжі Ярнарт джинс. Пряжу мені також подарувала Оленка Буганова. І тому зрозуміло, що я зразу зрозуміла натяк, що потрібно в'язати патріотичні сердечка, я їх зв'язала. У мене пряжа ще залишилася. Я на наступну благодійну ярмарку, як тільки нам повідомлять, що буде плануватися, я цю пряжу повністю всю повив'язую, яка в мене залишилася, в оці жовто-блакитні патріотичні сердечка, ну, на підтримку Збройним силам України. І крім того, дівчатка, в мене в березні місяці я зв'язала собі прикрасу для свого кадру, для фотозйомок і для майстер-класу. Я на них знімала майстер-клас. Він уже є на моєму каналі, ви можете пройти, подивитися, я залишу активне посиланнячко. Це ось такі красиві квіточки. Вони називаються об'ємні квіти гачком, і їх дуже легко і просто зв'язати. Я в'язала ці квіточки, потім я взяла звичайну баночку стекляну з-під червоної ікри, вставила в ню шматочки пінопласту, саму баночку обклеїла звичайним кружевом, мереживом, приклеїла ось такий синенький бантик. З атласних стрічок зробила ось такі листочки, а потім взяла звичайні зубочистки, обклеїла їх зеленою атласною стрічкою, одну частинку зубочистки втикнула на клею в саму пінопласт, а другу у квіточку. І в мене абсолютно стандартна, вона така крепенька, ось така вийшла вазочка з квітами. На нього пішло буквально чи 30, чи 40 грамів пряжі всієї, але мені дуже сильно подобається. Та мені здається, що там десь біля 30. Але мені дуже подобається, що вийшло. Тут 7 квіточок, моє улюблене число. І такий чудовий букетик прикрашає зараз мій <laughs> фон, коли я вам знімаю формат руки в кадрі. Мені здається, що дуже красиво, ніжно і патріотично. Ось такий в мене зв'язався ще букетик. І я неймовірно щаслива, що він у мене є. Із дрібних робіт, хлоп'ята і дівчата, це все. Всю решту часу я присвятила саме плечовим виробам. І найперший плечовий виріб, який зв'язався в березні місяці, це був мій патріотичний кардиганчик. Квіткова Україна, я його назвала. Ось такий укорочений кардиган, який я прикрасила також цими об'ємними квіточками.
От, ви бачите, він всього-навсього на 3 гудзички. Я хочу показати вам, що гудзички я також пришила оцими кольоровими ниточками. Цей кардиганчик зв'язаний з пряжі YarnArt Jeans Plus, де у 100 грамах 160 метрів. В'язала я їх спицями 4,5. В'язала знизу до гори, тобто це тут спущений рукав, звичайний спущений рукав, я потім з пройми піднімала петелечки. От, і оцей кардиган важить повністю 500 грамів. Тобто мені пішло десь 450-60 грам білої пряжі і ще пішло трішечки ось на ці об'ємні квіточки. Ви бачите, що вони такі великі. Я брала пряжу YarnArt Jeans у дві ниточки, звичайно, оцю, а білу використовувала оцю Jeans Plus. Вона тоді одинакового метражу. І ось такий кардиганчик у мене вийшов. Красивий, правда? Він укорочений, дуже гарно пасує до джинсів, до білих кедиків, до кросівочок. І мені здається, що це прекрасний такий наряд на весну, ну, на прогулянки. Та просто навіть забирати дитину в садочок, та навіть накинути інколи на роботу, мені здається, що буде так, знаєте, весело і по-весняному свіжо, правда? Я знаю, що таких кардиганів багато на Pinterest, на Ютубі і скрізь. І, можливо, ви мені скажете, що це вже минулі століття, минулі роки, але я ніколи не женуся за модою. Я в'яжу завжди те, що подобається мені зараз, в даний момент. От мені в даний момент я зв'язала своїй донечці такий кардиганчик, і я вирішила зв'язати і собі, для того, щоб у нас був такий своєрідний family look. Я люблю family look, дуже люблю. І ось у мене такий зв'язався виріб. Так, наступний плечовий виріб, тому що, як ви вже зрозуміли, він не один. Наступний плечовий виріб, який я розпочинала ще в лютому місяці, він на мені. Це джемпер-дует. Його особливість в тому, що він зв'язаний з поєднання двох пряж. І одна пряжа, ось ця оранжева, вона розпочинається на горловинці і однеї зв'язаний один рукавчик. Ось. А основним кольором це колір такої морської хвилі, ось зв'язане абсолютно повністю весь джемперочок. Особливою такою цікавинкою є те, що тут є у мене замочок, <laughs> він розстібається. От, і це така просто своєрідна заманушка-прикраса.
В'язала я його з бобінної ниточки, я склад ниточки підпишу на екрані і назву. Я єдине пам'ятаю, що це Cash 5 від Міліфілі, по-моєму. Ну, я підпишу абсолютно всі характеристики цієї пряжі на екрані. І на оцей джемперочок, дівчатка, у мені пішло, по-моєму, 273 грами. Так, 273 грами на цей джемперочок. Я купувала 600 грамів цієї пряжі, купувала 400 кольору морської хвилі і 200 оранжевої, і у мене ще залишилося більше, ніж 300 грам. Пряжа капризна, неї дуже важко в'язати. В'язала я у 4 складення, але вона неймовірно приємно носиться. Єдине зауваження, дівчатка, хто буде в'язати з цієї пряжі, пряжа сідає. У мене були ці рукавчики з таким гарним напуском, таким аж до великого пальчика, і після першого ж прання пряжа сіла. І в носці вона також сідає. Але довжину я зробила більш-менш комфортну, ось таку, я думаю, ви бачите. І, ну, в принципі, це не склало для мене такої якоїсь величезної проблеми. Але якщо будете в'язати з цієї пряжі, майте це на увазі. І ще друге таке зауваження стосовно цієї пряжі, вона не тримає резинку. Навіть якщо ви будете, так як я, резинку в'язати на геть-геть дрібнесеньких спицях, тому що весь джемперок я в'язала спицями номер 3, резинку в'язала на 2,5, і, ну, все одно нічого не допомогло. Після носки, бачите, резинки ось повністю розтягуються. Тут ще плюс-мінус тримається через трикотажний набірний край, бо я його зробила таким тугеньким, і воно не може розповстися вже більше, ніж йому, як то кажуть, дозволяє сама посадочка, але пряжа резиночку не тримає. І якщо я в наступному буду збиратися якийсь в'язати джемперочок чи ще якийсь виріб, я подумаю над тим, щоб замінити резинку якимось або загинати полотно, або просто зв'язати пряменьке без резиночки. Хоча цей джемперочок мені зараз дуже комфортно носити, особливо коли зараз у нас трішки похолодало, ідуть дощі. Тобто він тоненький вийшов, ну, спиці номер 3, ви самі прекрасно розумієте, але він вийшов дуже теплий. Меринос і кашемір в його складі дають дійсно теплоту, і мені в ньому дуже комфортно. Ну, я думаю, ви оце вже зрозуміли, судячи по тому, що я навіть знімаю вам у ньому.
Задоволена неймовірно, чесно, причесно. Більш детальні характеристики цього джемперочка стосовно там, набору, розміру і все інше, я вам розкажу у відео про кольоровий рік лютого. Я його вже планую ось-ось зняти і розкажу вам про всі свої вироби, які я зв'язала в рамках цього спільного проєкту в лютому місяці. І там я вам детально розкажу, як я в'язала, скільки петель набирала і тому інше, якщо вам цікаво. І третім плечовим виробом лютого місяця, моєю родзинкою, моєю перлинкою, моєю вистражданою, як то кажуть, красою, був джемпер «Весняна фантазія». Дуже багато я отримала від вас позитивних емоцій, відгуків про цей джемперочок. Я його в'язала з поєднання залишків пряжі. Дівчатка, я назбирала чималеньку таку торбинку напівбавовни та бавовни, і я вирішила це все поєднати ось у такому джемперочку. Тобто тут є напівбавовна, бавовна, паєтки, фантазійна ниточка. Так, ось так він виглядає, він не легенький, важить він рівно 400 грамів. Уявляєте, 400 грамів краса, оця така, ну, трішки важкенька. Значить, давайте вам трішки скажу про пряжу. Ось ця бежева, це напівбавовна від Шахенмайер. У мене був один 200-грамовий моточок, і він у мене ще залишився. Далі паєточки в поєднанні з 100% бамбуком. Далі у мене йде біла фантазійна ниточка. Ось ця кавового кольору пряжа, це напівбавовна бобінна. Тут у мене фантазійна ниточка. Далі у мене йде акрил з шовком. Далі оця вишнева — це 100% бавовна. І ну, далі вже все повторюється. І я в цьому джемперочку міксувала і ниточки, міксувала і візерунки. Ви бачите, що в мене тут ні один візерунок двічі не повторюється. Міксувала візерунки. Тобто я в ньому, як художник, малювала. Що хотіла, те і малювала. Мені дуже подобається, як він Цей джемперочок у мене вийшов, я в'язала його круглою кокеткою зверху, застосовувала в ньому принцип обрахунки круглої кокетки, такий, як я використовувала на своїй лопесі. Я хотіла перевірити, чи цей принцип діє лише на пряжу зимового складу, чи можна її використовувати на пряжу літнього складу. І що я вам скажу, спокійно можна використовувати. Єдине, що для моєї фігури можна було би в'язати трішки-трішки меншу кокеточку. Хоча сидить комфортно, але мені здається, що менш така подовжена лінія кокетки в носці мені була би комфортніша. Тому що, наприклад, як одіваю курточку зверху, то трішечки рукав під. Але якщо врахувати, що це на весняний сезон зв'язано і вже ось-ось можна носити його абсолютно без курточки, так як він не такий нелегкий, тобто ниточка десь в середньому, я вирахувала метраж 280 метрів на 100 грам в ньому в середньому, тобто він не є такий тоненький. Тобто можна носити його без курточки, він не буде ні жаркий, от, більш-менш такий на прохолодну літню даже погоду влітку можна вдівати або на теплу весну, то, я думаю, прекрасна посадочка буде. Мені подобається дуже горловинка. Ви подивіться, як вона красиво зроблена. Я робила трикотажний набірний край, ось вам ближче покажу. Робила резинку 1 на 1 і робила хибне кетлювання. Зв'язано усе спицями, весь джемперочок 3,75, резиночки зв'язані на 3,5. На 3,5, так. Ось такий у мене вийшов джемперочок. І це дійсно моя весняна фантазія стала родзиночкою цього мого місяця і чудовим його і логічним завершенням. Оце і всі мої роботи. Мені здається, ніби так по кількості і небагато. Але якщо взяти по грамах, то я за березень, скажімо так, не стратила. Зв'язала свою норму, це 1455 грамів і 4008 метрів. Тобто я приблизно кілограм 200, кілограм 400 кожного місяця вив'язую. Тобто я молодець. А як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, чи подобаються вам мої вироби, взагалі, чи любите ви такий формат відео, саме відео про готові вироби? Бо, судячи по переглядах такого формату відеороликів, вам дуже подобається. Мені також. Отож, я чекаю на ваші теплі коментарі. Ви так люб'язно, тепло і щиро сприймаєте мої відеоролики.
що я вже до цього починаю звикати. Ви знаєте, мені дуже приємно, що мій канал вам подобається, що ви знаходите у ньому натхнення, знаходите сили творити, навіть коли у вас опускаються руки, що я вас надихаю ніколи не зупинятися на досягнутому. Мені це дуже приємно. Отож, любі мої, дякую вам, дякую вам за те, що ви є. І до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Па-па-па-па!